Отже, я знайшов його в Римі. Він щиро прив'язався до мене і, щоб бути при мені, вирушив зі мною до Мілана, сподіваючись знайти якусь посаду, пов'язану з правом, яке він студіював. Це було більше бажанням його батьків, ніж його самого. Він уже тричі засідав як лавник при розправах. Усі його товариші дивувалися його безкорисливості, а він ще більше дивувався тим, що золото ставили вище за правоту. Його вдачу випробовували не тільки принадами, але й жалом страху. У Римі він виконував обов'язки асесора князя, міністра фінансів Італії. Жив тоді в Римі дуже впливовий сенатор, якому підкорялося дуже багато людей, чи то через його добродійність, чи зі страху. І як це дуже часто буває серед можновладців, він хотів дозволити собі щось таке, не знаю, що саме, що було б протизаконне. Аліпій виступив проти цього. Той обіцяв йому хабаря. Аліпій відповів на це сміхом. Тоді він спробував удатися до погроз. Аліпій потоптав їх ногами. Усі дивувалися з нечуваної несхитності людини, яка не бажала мати собі за приятеля і не боялася мати за ворога такого можновладця, котрий, як було відомо, міг допомогти або зашкодити тисячою способів. Бо й суддя, дорадником якого був Аліпій, хоч, може, й волів би не поступитися, та не відмовлявся відверто. Він кивав на Аліпія, мовляв, той не дозволяє йому, бо й справді, коли б він навіть пішов можновладцю на руку, Аліпій не погодився б на це. Тільки любов до літератури мало не спокусила Аліпія. Він хотів, щоб йому переписали рукописи за зниженою ціною для судів. Однак він зважив усе по справедливості і дійшов розумних висновків. Він вище цінував справедливість, що забороняла йому робити це, ніж владу. Та це дрібниця, але хто вірний у малому, вірний і у великому. І не буде пустим значення слів, що вийшли з уст правди твоєї. Якщо ви в неправдивій мамоні не були вірні, то хто ж вам довірить правдиве майно? І коли ви не були вірні при керуванні чужим майном, хто ж вам дасть ваше власне? Таким був цей мій приятель, що так сильно прив'язався до мене, і так само, як я, сумнівався, який спосіб життя ми повинні вибрати. Небрідій також покинув свій рідний край біля Карфагена і сам Карфаген, де бував дуже часто. Покинув багаті маєтності свого батька, покинув свій дім, свою матір, що не здужала, щоб іти за ним. Він прибув до Мілана з єдиною метою – жити разом зі мною у пристрасній гонитві за правдою і мудрістю. Палкий і глибокий дослідник умов блаженого життя, найважчих питань, він зітхав так само, як я, вагаючись, хвилювався так само, як я. Ми троє, найспрагліших, що дихали одні на одних своєю власною вбогістю, зверталися до тебе, щоб ти у відповідний час дав поживу нашим устам.
І в кожній гіркоті, що з волі Твого милосердя йшла за всіма починаннями нашого світського життя, перед нами простягалася темрява, коли ми запитували, кому потрібні наші страждання. Ми оберталися, зітхаючи, і казали, скільки ж іще це триватиме? І ми раз у раз повторювали це запитання, а повторюючи, не залишали старого способу життя, бо не бачили нічого певного, за що б могли ухопитися, покинувши старе.